Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми хочемо садити е, картоплю. То вже всі прогріло, о, то, то, і будемо, е, ґрунт прогрівся, земля, і ми будемо висаджувати е, картоплю. То сьогодні е, ми все у лютому садимо, а то сьогодні тридцять перше січня, але то на завтра передають е, якийсь вже дощ снігом, а ми не хочемо, аби в ляпавку, то ми сьогодні посадимо. Е, збираємо, а ну де ти є, давай. Збираємо цей зараз е, агроволокно збираємо, геть повністю. А ну, чекайте, то все, все забираємо геть повністю. І зараз будемо підготовляти. Збоку просто, може, там клади. То треба буде знову і накривати. О. Ось чоловік робить такі рівці. Раніше я все робила ямки, а він каже, що попробуємо тепер робити рівці таким то-то, своїм. От він, дивіться, тако робить рівці. Від ґрунт уже і вологий під агроволокном, дуже е, гарний такий. О, і так, і так поробить то ти. У долину потрошка поробить рівці на цілій цій грядці. Так, ми зробили таких чотири рівці, і в кожний рівець будемо садити різну ріпу, картоплю. Зараз будемо садити. З цього боку перший рядок садимо е, е, ту рів'єру. А чоловік з другого боку буде садити просту нашу червону таку е, картоплю. Отако. О, а я з цього боку рів'єру.
Так, так будемо садити долину. Так, попри рів'єру я буду скороспілку класти, а чоловік буде класти коломбо з того боку, попри червону, нашу домашню. Ось так зараз кладемо. Він кладе коломбу, а я буду е, скороспілку. Такі гарні е, такі кільчики посередині класти цього рідка. Котра менша, даємо дві такі, а котра більша, буде одна. І так будемо всю садити. Такі гарні кільчики. Так, ось так ми е, посадили, вже по, е, поклали картоплю. Тепер буду я отакий салітрат, що ми купували, буду потрошка, потрошка отако давати. А? Мочовину. Отаку, ну, нітрамофоску отаку. <laughs> Нітрамофоску, чоловік каже. Ось таку нітрамофоску. Я потроху коло кожного небагато. По пару, по пару таких, бо то великі.
Я не нітрамофоску, а чоловік е, курічки посипає трошечка, трошечка так е, тим курячим послідом. Потрошечка сипле, по, по, так, біля картоплі. Отак повністю. Може, кидай більше? Досить кидаєш, кидай, кидай. О, ось так. І так ми це все зробимо. Зараз лишиться лише, дивіться, яка погода файна, сонечко, так собі, як навесні. Дуже файно. О. Так, ми це загорнемо тепер легенько. Ось. Будемо загортати.
Аня, нагрібай такий гігот. Ти мені сапу не взяв.
О, диво є сапа. Так, ми загорнемо все. Тепер накигаємо знову і той, то, то агроволокно, і двойним агроволокном накриваємо.
Чекай, не роби. Парус не роби. Покричати. Так, не роби парус. Все, зараз. А зараз все зараз розпутаємо і пустимо ще раз.
Добре, добре. Так, знову і так накриваємо. Зараз притиснемо і далі покажемо, що будемо робити. Так, чоловік тепер забиває такі штирі, пальки такі через метр. З одного, з одної сторони і з другої сторони б'є ось так, забиває такі гейкілки. Ось бере такий, такий штир такий, аби на, будемо, будемо накривати, ми ще будемо накривати ще раз. Під дуги будемо класти, забиває штирі, аби е, покласти е, то те дуги. Так, з одної сторони і з другої сторони грядки. Через метр. Зверху на, на то чоловік укладає, забив штирі і кладемо такі дуги. І будемо зараз накигнемо і будемо ще далі покажу, що будемо робити. Отак повністю накигає дуги. Так, для експерименту ось такий посаджу грибовський е, кабачок. Потім по краєчку розплуги потикаю пару.
Ось так. Так що для експерименту то ранньостиглий такий, грибовський, але то ранньостиглий. Подивимося, чи буде. Агроволок... Агроволокно прикидає отак землею, аби не було, там най буде так гей парничок у тім, у середині. Повністю отако, через з одного боку, з другого боку, так на, накидає глини. Так, тепер укриваємо ще одним е, тим агроволокном зверху.
Кіна, не, не, сп- хто тобі казав спішити? Чого ти спішиш, Кіна?
Давай. Ось так обклали ще ми одним зверху агроволокном, прикидали відти і відти чоловік прикидав глину. І вже тепер най собі отак стоїть. Вологи там досить є, бо то вологу землю ми не будемо поливати, не треба. Вологу землю ми посадили, і най вже тепер буде, а та ж е, через місяць, може, будемо сі дивити, е, мінімум, що там всі робить. Дякуємо, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!